На Волині ж зник семирічний хлопчик. Пізно ввечері після невдалих спроб знайти сина налякані батьки звернулися до правоохоронців. Попри негоду, працівники міліції таки розшукали переляканого малого. Виявляється, його викрав невідомий.
Повідомлення про зникнення хлопчика надійшло до Рожищенського райвідділу міліції за годину до півночі. На пошуки семирічного Сергійка залучили дві сотні правоохоронців. Прочісували всі закутки. За кілька годин двоє оперативників помітили на снігу дорослі й дитячі сліди, які вели до лісу. О другій ночі правоохоронці побачили невеличку будівлю посеред поля. У споруді без дверей просто неба спав малий, якого одразу ж доправили до лікарні.
Після огляду дитина не потребувала стаціонарного лікування. З дитиною була проведена психологічна бесіда.
Як з'ясували, того вечора хлопчик разом з друзями гуляв на подвір'ї школи. До них приєднався незнайомий молодик і запропонував зіграти в хованки. Потім непомітно викрав малого. Дитина просила відвести її додому, але зловмисник казав, що вони заблукали. Викрадач відвів бранця в поле в занедбану будівлю, де його і знайшли правоохоронці.
Була проведена надзвичайно велика робота. Дійсно, я навіть не надіялася, що хтось щось може зробити.
Викрадачем виявився раніше засуджений двадцятичотирирічний місцевий мешканець. Зараз він під вартою.
Нами порушено кримінальне провадження по незаконному позбавленню волі. Злочинець затриманий. Якщо говорити про особистість злочинця, то вона негативна повністю, я про це скажу. Раніше судимий за грабежі, зґвалтування і інші насильницькі злочини.
За викрадення дитини затриманому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Правоохоронці вивчають обставини пригоди. Павло Мельничук, Олег Жирнов, Волинська область, Н Т Н.